Вітаю! Зараз розглянемо, як створити проєкт в Cap Cut. Так. Перед вами середовище Cap Cut. Е, значить, що ми зробимо? Зараз е, я покажу, от дивіться, імпорт, і ми виходимо на робочу папку, як створити проєкт відео в Cap Cut, да? Фрагмент пояснення. Зараз прослухайте його. От я. Так.
Для того, щоб розгадати ребус або скласти новий, необхідно знати деякі правила. Коми ліворуч від слова або зображення, що заміняє слово, означають видалення відповідної кількості букв ліворуч.
Ну, можна його так розмістити. Тепер, що нам для цього потрібно? От давайте проаналізуємо. Нам потрібно правила розгадування, ну, заголовок, так? Далі потрібно вступне слово кошеняти і от картинка з ребусом. Як ми це зробимо? Імпортуємо зараз заголовок, оце він, мабуть, так? Розгадування ребусів, ось він. Дивіться, я на лінії його розташовую. Далі імпортуємо просто зображення фону. Це для того, щоб кошеня було на цьому фоні. Після цього, так, правило один і про правила. От уже відео записано Character A. Ну, от давайте ми його отак розмістимо. Дивіться, можна оце прибрати, щоб не було чорного. А тут ми повинні, я думаю, ви зрозуміли, що ці ми, ну, щоб співпадало все. І зараз ще зробимо, що в нас ребус, це вже так, картинка, ребус перший, от воно. Давайте знову ми розташуємо і імпортуємо ми правило один. Це кошеня розказує правило один. Давайте ми його сюди. Ну, що ми? Та наче лишнього і немає, зайвого.
Ну і все. І підтягуємо. А тепер дивимось, що в нас виходить і як ми зробимо. <clears throat> Ну, по-перше, от уже кошеня розказало. Це був приклад. Я на ньому зупинятися не буду. Дивіться, що ми зробимо. Ми можемо обрізати трошки от заголовок. Зверніть увагу на оці е, лінії. Да? Отут видалити те, що знаходиться за, ну, справа від лінії. Ну і відповідно ж, бачите, раз ми там виділили, то трошечки змінюється і тут. Ну, а тепер підводимо лінії і прослухаємо.
Для того, щоб розгадати
Як ми його зараз зробимо так, щоб не було тла. Що нам треба? По-перше, виділити. Ми виділяємо. Далі удалити фон і хромакей натискаємо. І отут, дивіться, піпетка. І видаляємо. Все, фону вже немає. Так, і далі. Давайте ми наступний фон. Тут же ж теж потрібно видалити. Значить, виділяємо це зображення, видаляємо фон хромакей, піпетка. Так. Тепер зменшуємо і знаєте, що тут можна? Там можна справа розмістити, можна зліва. Ну, там будете дивитись. І зверніть увагу на маску. Коли в нас, е, от дивіться, додати маску. І яку ми маску можемо, ну, давайте круглу. Ви бачите, що в нас трошечки, ну, по-перше, у нас там водяний знак був, так він зникне. І так зробите, потренуєтесь. Дивіться. І ми його розташуємо справа. Ми могли розташувати в лівому куті і так далі. А тепер давайте прослухаємо, що ми отримаємо.
коми ліворуч від слова або зображення, що заміняє слово, означають видалення відповідної кількості букв ліворуч.
Ну, бачите, от зараз трошки відступимо, трохи продовжимо. Далі зупинятися не будемо. І тепер на збереженні. Значить, що ми повинні? Ну, давайте, по-перше, все виділимо. Для чого? Ну, щоб кругом зробити обробку. Звук.
Зменшити шум, покращити якість голосу. Отут е, можна подивитися гучність, ну, залишимо, яку, е, яка є. І е, ні, більше ми нічого не будемо робити. Е, значить, і дивіться, експорт натискаємо. Отут, е, давайте назву напишемо. Так, е, правила розгадування ребусів. І папочку ми зараз оберемо. От дивіться, робочий стіл, от там у нас папка була «Як створити відео в Cap Cut», да? Вибір папки. І експорт натискаємо, і йде обробка.